Музей преси та друкарства відкрили в етнопарку «Агроленд» у Великому Ходачкові під Тернополем. Тут відвідувачі побачать газети від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і до сучасних, зможуть сфотографуватись за робочим місцем головного редактора та опиняться у змодельованій фотолабораторії.
Виставка друкарства і преси була зініційована головним редактором «Сільського господаря», також заслуженим журналістом України Богданом Новосядлим. Цю експозицію вони підготували разом із колективом газети «Сільський господар». Преса тут зібрана по таких рубриках, як політика, релігія, культурне життя. Це також зібрані рубрики, як всеукраїнське видання, міські, районні, обласні.
Про ідею створення музею також розповів Богдан Новосядлий. Каже, таким чином колектив редакції хоче привернути увагу громадськості до критичної ситуації з друкованою пресою в Україні.
Минулого року ми, як журналісти газети «Сільський господар», побачили, що катастрофічно зникає друкована преса. І ми почали збирати.
Для наповнення музею долучилось понад півсотні людей. Тут можна побачити майже чотириста видань, з яких двісті п'ятдесят – тернопільські. Також тут представлена преса з інших країн.
Найдавніші зразки газет є, це є «Діло» тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, а також «Українські вісті» тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Поряд з газетами та журналами – друкарські машинки. А також тут є фотозона, де можна зробити світлину на пам'ять про відвідини музею.
В нас на виставці друкарства і преси ще також можна побачити банер, на якому є найперші видання «Сільського господаря».
Родзинкою цього музею є фотолабораторія, де відвідувачі можуть побачити процес виготовлення фотографії в минулому. Нагадаємо, «Агроленд» працює щодня з десятої до двадцятої години. Каси відкриті з десятої до дев'ятнадцятої п'ятнадцять. Вартість вхідного квитка для дорослих з понеділка по четвер двісті двадцять гривень, для дітей двісті гривень, а з п'ятниці по неділю для дорослих двісті п'ятдесят гривень, для дітей двісті тридцять.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.